Ізраїль бореться із світовим російським тероризмом, сатанізмом і русізмом. Ціль світового тероризму – знищити єврейську державу, знищити євреїв як націю. Національний гетьман України і українських земель приносить співчуття єврейському народу. Національного гетьмана України і українських земель вразило горе, що впало на мирний Ізраїль, на мирних людей святої землі Ізраїлю. Вразив безжальний тероризм проти мирного населення, вразила тактика і система дій терористів, вразили безжальні дії терористів. Немає сумніву в тому, що терористи пройшли тактичну підготовку по системі ГРУ і ФСБ Російської Федерації. Немає сумніву і в тому, що дії терористів в Ізраїлі і Україні схожі на 90% і навіть більше. Висока секретність цієї терористичної операції проти Ізраїля говорить про те, що терористи були підготовлені на території Російської Федерації і перевезені в Палестину кораблями, замаскованими під кораблі з краденим в Україні зерном. Почалась війна Ізраїля з Москвою. Москва радіє, росіяни радіють. Ізраїль знав, що Кремль готує западню Ізраїлю, але Ізраїль не почув голос України і українців. Продовжував дружбу з терористичною Російською Федерацією. Національний гетьман України і українських земель висловлює сердечне співчуття народу Ізраїлю і просить всіх євреїв українського походження об'єднатись і стати на захист святої землі Ізраїлю, показати силу українського духу в боротьбі з тероризмом і русізмом.
Ви переможете тероризм. Український народ з вами. Слава Ізраїлю! Слава Україні і українському духу! І слава святій землі Ізраїлю! Ми переможемо світовий тероризм і світовий сатанізм. Національний гетьман України і українських земель затвердив програму «Небесний Єрусалим України». Слава Україні! Слава Ізраїлю! Боремось і поборемо! Світовий тероризм Російської Федерації разом буде знищений. Національний гетьман України і українських земель закликає всі арабські держави, весь арабський світ побороти світовий тероризм і світовий сатанізм разом. І це буде наша робота і наша шана Бога Творця і Сина Його, Господа Ісуса Христа.